двадцять одна пожежа за останніх три роки сталася на Полтавщині через порушення правил встановлення ялинки в оселі. Про це під час брифінгу повідомив заступник начальника відділу пожежної безпеки Головного управління Д С Н С області Володимир Сліпець. За його словами, більшість із цих випадків через експлуатацію електрогірлянд низької якості. Рятувальник наголосив, що ялинку вдома потрібно встановлювати подалі від опалювальних приладів і легкозаймистих речей. А гірлянди мають бути промислового виробництва і без пошкодженої ізоляції.
Забороняється використовувати несправні гірлянди, <clears throat> залишати ялинку з ввімкненою гірляндою е, без нагляду, е, оздоблювати ялинку забороняється іграшками з легкозаймистих матеріалів, е, забороняється користуватися бенгальськими вогнями, а також іншими джерелами відкритого вогню поблизу ялинок. Про використання піротехнічних виробів я взагалі мовчу, тому що в воєнний період е, як реалізація, так і використання піротехнічних виробів суворо заборонено.